Ніколи не працюйте в неділю, бо так написано. День святий потрібно святкувати. І я зараз поясню, чому це так, про що я це говорю взагалі, і співставлю з фактом, який трапився в моєму житті. Скажімо, така історія. У мене мій напарник, до якого ви теж можете подзвонити, він взагалі-то насправді він вчиться в духовній семінарії. І ще до того, як він почав вчитися в духовній семінарії, ми дивилися такого священника Братковський, так, і він це гарно дуже пояснює. А в нас на радіоринку в неділю, щоб ви собі розуміли, ще до війни була така історія, що цілий тиждень могло не бути людей взагалі, а в неділю просто приїжджали різні села і так далі. І вони мені реально бувало так, що закривали тиждень. І штука в тому, що коли вони закривали мені тиждень, мені оця неділя була завжди важлива. Тобто і в неділю я працював. І приходить час, що ми перестаємо, мій, скажімо так, напарник каже: слухай, дивися, ми мінялися, завжди я в неділю працював, а він в понеділок працював, наприклад, там, чи вівторок. І я кажу: окей, ми мінялися з ним завжди. І він каже: дивися, прийшов час, каже, я з недільних грошей, ну, не хочу брати, каже, я вже трошки більше, можливо, розумію цю всю історію, і я не хочу, щоб ти працював, якщо ти не заперечуєш в тому, якщо ти хочеш працювати, відповідно, я грошей з недільного вторгу брати не буду. А неділя мені тиждень закривала деколи. Ну, я кажу, ну дивись, якщо так пішло, ну тоді я теж в неділю перестаю працювати, бо, ну, не все побудовано в тому світі на грошах. Кажу, є якісь також якась мораль, якісь принципи і так далі. Кажу, ну тоді я не буду так також. І я теж перестаю в неділю працювати. І замість того, щоб не лежати, ми в неділю ходимо кожної неділі в церкву. І що я вам скажу? Оця неділя, висновок в тому всьому який? Оця неділя, яка мала би мені врятувати тиждень, я остався вихідний, я з сім'єю, і я не став менше заробляти. От це саме цікаво. Попробуйте, і у вас буде та сама історія.